Слава Україні!
Героям слава.
Поруч з нами сьогодні Олег Скопецький, президент М Ф К «Урбан», який сьогодні завітав до нас на турнір. Е, Поділіться враженнями від гри, за кого вболівали.
Е, ну, я родом з Чемеровець, а Торпедо Вільхівці теж з Чемеровець. Це мої земляки. Навірно, більше я вболівав за хлопців е, з Чемеровеччини, але така сьогодні я чув ззаді говорять е, люди, така е, урбановська двохсторонка була. Е, Ну, не Урбановська, сьогодні ж тільки Урбан і забивав.
Угу.
Гравці Урбана забивали. Е, Але враження, ну, прикольні. Е, Дуже класна організація. Е, Ви, ви завжди молодці були. Я того року дивився, цього року ще більше підросли. Так що у вас все вийде, розвиваєте міні-футбол. Я більше, звісно, склоняюся на футзал, але сьогодні так на, на, ми дивимося міні-футбол у вас в Волочиську, дуже круто. Організація суперова, з п'ятибальної системи на п'ять.
Приємно це чути, дякую. По грі що можете сказати?
Рівна гра була. Рівна гра була, і я думав, що Торпедо виграє, якщо чесно.
Дякую за відповідь.